В Божому Слові, друзі, є дуже хороші поради, навіть повеління для чоловіків особливо. І є хороші порівняння, також і поради для жінок. І порівняння для жінок цікаві є. Наприклад, до чоловіків Боже Слово звертається так: чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте до них суворі. Тобто, що треба робити, бути тим, хто любить, і що не треба, не бути суворим. А, а порівняння про жінок, дивіться, яке знову таки. Безперестанне капання в дощливий день і сварлива жінка рівні, знак дорівнює. Ось, і яка тенденція є взагалі в нас? А, у нас є тенденція така, у жінок буває, а, у них, да. Тенденція буває така, що включити капання, і як казав мій друг, каже, слухай, таке враження, каже, що у мене бензопила вдома. Жінки, до речі, а хочете експеримент, чи це не про вас, а, капання це? Запитайте. Самі себе ви не визначите, це запитайте ви у самих, у своїх чоловіків, спитайте відкрито, скажи, будь ласка, а я сварлива дружина? І після цього запитання не захищайтесь, будь ласка, дружини. Дайте йому, чоловікові, поговорити, сказати про вас. І відключіть свого внутрішнього адвоката. І чи будете ви це робити взагалі, знаючи наперед, можливо, ви не будете робити цього, якщо знаєте наперед, що він скаже. А тенденція у чоловіків замість любові, це про нас кажу зараз, включити свої гнилі настройки і любити за функційність своїх жінок, а треба ж любити жертовною любов'ю, навіть односторонньою. І використовувати замість любові такі спартанські методи. В Спарті, як там у фільмі казали, немає пощади, немає милості, немає місця милосердю. Звідки це в нас чоловіки? Як побачити себе в собі цю тенденцію, чоловіки? Знаєте як? До вас прохання. А запитайте у своїх дружин, а скажи, будь ласка, а я ставлюся до тебе суворо? Чи відчуваєш ти на практиці, що я тебе люблю? І, чоловіки, будь ласка, і не захищайте своє моральне обличчя, дайте їй поговорити, виговоритися реально. Друзі, і тут один момент. Правда в тому, що без Бога нам не змінитися самим. Без Бога ми пробуємо міняти один одного, але ви ж знаєте, що це нічого не дає. А, як би нам навчитися не змінювати один одного, а змінюватися? Відключити свою гордість, яка кришує нас, і сказати: Господи, подивись на мене, я отакий, змінюй мене. Біблійний є дуже крутий вірш, благодатний вірш. Біблія каже, коли ж ходимо у світлі Божого Слова, як Він у світлі, то ми маємо спілкування один з одним, спілкуємось, і кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Тобто тенденції вибілюватися будуть, якщо спілкуємось з Богом, якщо ходимо в світлі.
Що буде, якщо не перероблювати один одного, а почати молитися і, і змінюватися самому? І Бог же ж здатний зробити наш, нас кращими, вас, жінки, кращими дружинами, а нас чоловіками кращими зробити. Бо Біблія каже, що жінка добра, хороша жінка відплачує йому добром у всі дні життя його, своєму чоловікові. А для нас, спартанці, скажу так, про нас скажу, настане стадія, що Біблія каже, чоловіки, живіть своїми дружинами в порозумінні, поводячись з ними немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану, як співспадкоємницям благодатного життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Тобто не руйнуй свої молитви, чоловік, відносься до неї як до вази хрустальної. І скажу вам правду ось яку. Люди змінюються дуже важко. Напрацьовані роками звички і являються нашим характером. По суті, характер – це сукупність звичок наших. Але Бог може нас міняти, здатний перероблювати нас. Як він це буде робити, як це робиться, як це називається в нього. В Біблії називається це благодать. Це коли людина має тісні стосунки з Богом, молиться про зміни особисті в характері. І благодать у такому випадку, в біблійному випадку, Біблія каже, що благодать тоді проявлятися буде в тому, що людина змінюється, бо благодать – це сила і здібність, дана Богом людині прийняти волю Божу і виконувати її в житті.